На Рівненщину з Чернігівщини переїхало підприємство «Софія», яке займається проєктуванням та виробництвом модульних дерев'яних будинків. За словами завідувача господарства компанії Леоніда Добровчана, перебратися у Дубенський район вони були змушені, рятуючись від російської агресії. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Коваль, зараз на виробництві задіяно 15 осіб. Більшість представників – жителі навколишніх сіл, троє з Чернігівської та Київської областей. Для виробництва будинків підприємство використовує лише сертифіковану європейську та українську деревину. Мають замовлення в Україні та за кордоном. Загалом, за інформацією Віталія Коваля, з постраждалих від війни регіонів на Рівненщину переїхало 5 підприємств.
Тут, бачите, в нас нема, як би сказати, ще ні інфраструктури ніякої, ніяких мінімальних, як би сказати, засобів для виробництва. Будемо щось шукати, підшукувати. І думаю, що з часом ми залишимося тут.